У відкритому чемпіонаті клубу «Аронін» взяли участь не лише досвідчені спортсмени, які вже мають відзнаки на престижних міжнародних змаганнях, а й початківці, які вперше випробовували свої сили. Одно з больших преимуществ, турніру, как раз, возможность спробувати свои сили вот, новеньким маленьким діткам, которые перший раз виходять. Для них это безусловно большой стрес сразу же. Они получают, как бы, его, им все это тяжело достаточно дается. Но в этом большая польза. То есть они можуть проявить характер сейчас. И в принципе основная задача, как раз не техническая, а вот, психологічна. Для досвідчених каратистів чемпіонат став черговим випробуванням і новою сходинкою у спортивному зростанні. Мені подобається сорінування. Сорінування дають можливість відкрити для себе нові можливості, показати все, що ти вмієш. Мені дуже це подобається. Так, це змінило моє життя на краще. Я став сильніше, витриваліше, розумніше, краще вчитися почав. Мой внук Чебаненко Іван займається вже три роки. Вот. Есть успехи. Он уже сдал экзамен на оранжевый пояс. Сегодня соревнования. Надеемся, що победит. Він дуже волновался. Як зазначив суддя змагань Юрій Опришко, оцінювати вихованців клубу своїх учнів завжди непросто. Це клубний турнір, наші діти, наші виховники, тому би, у судді є певні Ну, может бути трудності зв'язані з тим, що приходится оценивать тих, кого хорошо знаєш, і при цьому об'єктивність, об тому що діти, як ніхто, чувствують такі моменти, як справедливість. Своїми виступами вихованці клубу Ронін показали високі результати, гарну технічну і фізичну підготовку, прагнення до перемоги, а відтак вибороли чимало нагород.